Запрошуємо вас в Центр творчості дітей та юнацтва.
Ось так гостинно нових друзів зустрічають вихованці Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва. Усміхнені дівчата запрошують усіх охочих переступити поріг закладу, який уже багато років є передовим осередком позашкільної освіти нашого міста. Щороку у другу неділю вересня Центр творчості традиційно проводить День відкритих дверей. Це особлива подія, адже саме тоді маленькі та юні прилучани разом із батьками можуть ближче познайомитися з роботою закладу, обрати гуртки та творчі колективи, які припали до душі, і зробити перший крок у світ нових відкриттів та можливостей.
Наш заклад гостинно відкриває двері для всіх вихованців, ті, що до нас ходили в минулому році, в минулих роках, хто новенький. Сьогодні ми всіх, всіх, всіх радо зустрічаємо, тому що це наше свято, початок навчального року. Сьогодні всі педагоги радо чекають своїх вихованців. Наші двері відкриті, запрошуємо на навчання всіх діток віком від трьох до двадцяти одного року.
Прилуцький центр творчості дітей та юнацтва сьогодні – це заклад, який поєднує у собі чотири відділи. У них займаються майже дві тисячі вихованців. Творчі колективи та гуртки охоплюють різні напрями – від художньо-естетичного і музичного до театрального та декоративно-прикладного мистецтва. У кожному з них працюють найталановитіші педагоги.
Все, що ми маємо, те, що сьогодні діти йдуть до нас, це, звичайно, величезна заслуга наших педагогів. У нас працюють висококваліфіковані спеціалісти, педагоги з великої літери, але адже серед нас є і заслужений працівник освіти, є чотири відмінники освіти України, сім керівників гуртків-методистів, практичні психологи-методисти і майстер спорту України з кікбоксингу.
Щороку понад шістсот дітей уперше переступають поріг центру творчості. Для них містечко дитячих мрій стає другою домівкою. А хтось, безмежно сумуючи за заняттями, цього дня вкотре повертається до стін навчального закладу. Єлизавета вже дев'ять років вихованка хореографічного колективу «Пролісок». З нетерпінням чекала початку нового навчального року, адже це веселі тренування під керівництвом досвідченого тренера, насичені виступи та нові перемоги.
Мені там дуже подобається, там дуже класні дівчата, дуже класний тренер. Він нам завжди допомагає, завжди підтримує, і ми дуже багато куди їздимо. Наприклад, в цьому році ми їздили дуже багато в які різні місця. Це, наприклад, Львів. Ми були дуже туристичних закладах, виграли дуже багато різних призів, наприклад, гран-прі, перші місця це в основному. Дітям дуже подобається, вони дуже щасливі і за це літо всі дуже сумують. Я дуже багато кого вже зустрічала і всі дуже часто кажуть, коли ми вже вийдемо на заняття.
П'ять років тому вперше переступила поріг центру творчості Мілана. Дівчинка обрала для себе гімнастику. Відтоді кожного року з нетерпінням чекає початку занять. Цього дня теж прийшла сюди з особливим настроєм.
Я чекала його все літо, але Коли я прийшла, я почти все забула, але потім я розм'ялася і все було добре. Е, мені подобається відвідувати цей гурток, тому що га- гарна вчителька і в мене все виходить.
До занять в театральній студії «Казкар» з задоволенням повертається Андрій.
З нетерпінням чекав е, цього навчального року. Дуже подобається тут е, брати участь у виставах новорічних, е, концерти різні і е, декламувати вірші.
Перший хлопчик прийшов в студію у віці шести років, а в сам центр творчості ще на два роки раніше.
Я ходив сюди до підготовки і е, у віці шести, п'яти років мене запросили до е, цього театрального, до цієї театральної студії.
Так, колись містечко дитячих мрій обрала і Анастасія. Дівчинка відвідує гурток вокалу вже шість років.
Тут є різні гуртки, тут дуже добрі та іскренні вчителі, яких я дуже сильно люблю, тому мені це сподобалося.
Каже, щороку радіє початку навчання.
Це дуже круто, тому що у мене тут є друзі, мені дуже приємно тут займатися, тому я дуже чекала цього.
Центр творчості дітей та юнацтва – це заклад, який відвідують цілими родинами. У день відкритих дверей, вперше тримаючи маму за руку, поріг закладу переступив маленький Дамірчик. Хлопчик стане вихованцем Академії дошкільних наук.
З задоволенням прийшов, з задоволенням подивився клас і буде відвідувати також Ц Т Д Ю.
Його мама Яна теж добре знає ці стіни, адже в минулому і сама була вихованкою хореографічного колективу «Пролісок».
Мені здається, що Ц Т Д Ю – це заклад просто династій цілих. Тут сім'ями всі випускаються і приводять знову своїх діток, і всі з задоволенням розвиваються, відвідують гуртки, проводять свій вільний час.
Першим цей навчальний рік став не лише для майбутніх вихованців. Дружня викладацька родина також поповнилася новими перспективними освітянами. Це Вікторія Халімон. Вона буде навчати діток в Академії дошкільнят.
В цьому році е, нарешті розпочався мій шлях, такий як вчителя. Дуже трепетний та хвилюючий момент. Я викладатиму такі предмети, як довкілля, математику, мовні ігри, от, та книжковий дивосвіт.
Значне поповнення цього року має і гурток іноземних мов, котрий діє на базі Центру творчості. У дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік увійшло ще три групи діток, котрі будуть вивчати англійську мову. Загалом їх двадцять сім.
Дуже цінно те, що дітки приходять до нас, адже Вони отримують додаткову освіту. Це не вимога, а це бажання їх. Спочатку, звичайно, це може бути бажання батьків, але діти мають навчитись основному, навчитись вчитись. Оце найцінніше. А потім, коли вони вже потрапляють у світ знань, вони з задоволенням відвідують гурток і уже в одинадцятому чи десятому класі дружною юрбою разом йдуть з гуртка додому сформованою командою, де вони знаходять нових друзів, нові знайомства. І буває так, що по життю рухаються разом далі.
Містечко дитячих мрій – це місце, яке надихає та мотивує. В минулому вихованка, а нині викладачка та керівниця юнацького самоврядування Дар'я Мариненко нині також приймає в свою команду нових креативних юнаків та дівчат.
У нас насправді дуже динамічний колектив, у нас постійно хтось додається, постійно хтось приходить новенький, тому що ми влаштовуємо часто заходи на рівні міста, і тут наша основна ціль – це компанія насправді, тому що діти зараз, ну і підлітки, і молоді люди не мають змоги знайти своїх однодумців через воєнний стан, і тому наша ціль – це знаходити споріднені душі, сучасно проводити час. Запрошую всіх, хто хоче стати е, лідером, приходити до нас в Ц Т Д Ю на наше лідерське зібрання. Ви знайдете нових друзів і, найголовніше, я думаю, знайдете себе серед нас.
Сьогодні Центр творчості дітей та юнацтва по праву вважається передовим закладом позашкільної освіти. Прилуки мають міцну основу для розвитку дитячої та юнацької творчості. Містечко дитячих мрій і надалі залишається місцем, де зростає нове покоління, готове творити майбутнє нашого міста і всієї країни.